Вітаю, я Зоряна і ти на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому відео ти отримаєш таро послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, подивимось, який сьогодні день. Карта дня. Для нас відлюдник. Що в нас на дні колоди? Старший аркан світ. У нас сьогодні два старших аркана. А старші аркани – це завжди про важливість. Ну що ж, відлюдник. Відлюдник – це людина в пошуку. Хто що шукає, кожен щось своє. Хтось аналізує ситуацію, що відбувається, чи куди рухатись, чи для когось це споглядання, коли ми вже маємо ситуацію і думаємо, як її вирішити, або намагаємось прорахувати, які будуть наслідки, або ну, намагаємося побачити з іншої точки зору. Ну, для когось це, навпаки, відсторонення, що от є, вже ситуація є, а мене вона не стосується. Для когось це самотність, от відчуття такої самотності, бажання самотності побути наодинці, для, також для відпочинку, для аналізу, для е, спокійного споглядання, аналізування ситуації, для пошуку себе. Відлюдник – це така доросла енергія, яка от потребує, потребує спокою для того, щоб відчути щось, віднайти щось, віднайти себе, відчути свої такі потреби внутрішні, що я хочу, куди мені рухатися, і взагалі навіщо я тут. От таке щось може бути потреба в такому от глобальному. На дні колоди світ, а світ – це останній старший аркан, коли вже щось закінчується, якийсь етап в нашому житті закінчується, вже коли щось себе віджило і потрібно рухатися далі.
Перегортати сторінку, розпочинати нову сторінку. Це так, такий новий етап в нашому житті, новий статус в нашому житті. І от, можливо, від, відлюдник саме це якраз стан, коли я розумію, що потрібно переходити на інший етап, а, а я ну, не розумію, що далі, куди далі рухатись. От, тобто, щось завершилося, ви щось отримали ви результат, знаєте, це от коли вже є досягнення. А що далі робити? Коли ми шукаємо, куди рухатися далі, або ну, як ситуація має розвиватися далі. І от вона пов'язана саме з... Оцей відлюд... стан відлюдника пов'язаний саме з етапом завершення чогось в вашому житті. Що робити далі? Як рухатись далі? Як жити далі? Можливо, шукаєте варіанти, розглядаєте варіанти, або ну, ви ще не були ніколи в такій ситуації, і тому, ну, тому не так легко зорієнтуватися і зрозуміти, куди рухатись. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати в пошуку. Що нам допоможе знайти? Ну, все ж таки, десятка посохів. Те, що, ну, це також завершення. Світ завершення і останній старший аркан, і десятка посохів – це останній молодший аркан. Коли справді вже там немає що робити, ситуація себе вичерпала, вже дійшли ви до логічного стовідсоткового завершення. І потрібно рухатись далі. Хочеш, не хочеш, от буде це і штовхати. Давай щось думай, давай рухайся далі, давай адапто-, адаптовуйся. Тому що відлюдник – це людина з досвідом, людина розумна, яка вміє обирати, яка вміє аналізувати, яка має досвід, яка має знання. І інакшого варіанту немає, як рухатись далі.
Оце розуміння допоможе, що все, туди вже повертатися нема куди. Там вже себе ситуація вичерпала, завершилась. Хочеш, не хочеш, давай рухайся. Рухайся далі. Що нам буде допомагати, заважати, так? Допомагати ми вже зрозуміли. Що нам буде заважати сьогодні? Боротьба. Ну, можливо, є декілька варіантів розвитку подій, декілька планів, так? І або, можливо, це так, ну, в кожного своя ситуація, що завершилося, де завершилось, дома, на роботі. І оце може бути конкуренція, коли в кожного своя думка, в кож-, всіх домашніх своє бачення подальшого розвитку подій. І кожен наполегливо відстоює свою думку. Ну, чи на роботі також ви закінчили проект, і кожен пропонує: давай так, а давай так, а давай так. От заважати буде конкуренція, конфліктна така ситуація, де ніхто нікого не чує. Кожен відстоює своє і доводить своє. Така суперечка, яка може навіть викликати агресію, напругу. А можливо, це ваша боротьба внутрішня, тому що ви не знаєте, на чому сфокусуватися, і розглядаєте декілька варіантів, і думаєте, ну і цей непоганий, от і цей непоганий, а чому б і це не попробувати? Коли ви не можете на чомусь одному зупинитися. Це вас дратує, це вас вогонь, він в мінусі, він дуже небезпечний. Він дратує, він, людина стає отака, ви, ви випалюєте самого, самого себе ось такими переживаннями, коли ми думаємо, зважуємо, перебираємо ці варіанти, але все рівно не знаємо, який кращий. Все, ми заховаємо. Відлюдник, він впорається. Перший, він старший аркан, він розумний, він досвідчений, енергія така дуже досвідчена, розумна і спокійна, гармонійна. Тому я впевнена, що відлюдник, він розбереться і обере правильний шлях, правильну стратегію. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Я бажаю нам вдалого самоаналізу, вдалого пошуку себе.
щоб ви спокійно могли прийняти потрібне для себе рішення, важливе для себе рішення. Дякую, мої любі, що ви зі мною. Люблю вас, обіймаю. Дякую вам за те, що ви мені пишете, за ваші коментарі. Мені дуже приємно, для мене це дуже важливо. Я завжди все читаю, завжди відповідаю. Ну що ж, мої любі, ставте, будь ласка, вподобайки. І легкого нам всім відлюдника, чого би він не стосувався, але от такого, щоб саме цей стан відлюдника пройшов для кожного з нас, був комфортним, легким, результативним. Ну що ж, мої любі, ще раз вас обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Хто не з нами, я вас запрошую в магічний простір Зоряне Таро. Приєднуйтесь, підписуйтесь і почуємось. До зустрічі, па-па!